Добрий ранок. З вами рибалка зі старту. Рудяки.
Закриваємо з батьком весняний сезон рибалки на Дніпрі біля бази Рудяки. День видався трудовим. Багато експериментували з насадками. Першого карасика довелось чекати більше години. По прикормці використовували горох, пшоно плюс перловка, сипуха флагман Гранд Фідер та антракт Інтеркриль креветка. По насадках працювали тільки черв'як плюс опариш та ванільна мастирка. Ближче до обіду змінили локацію, яка також не принесла бажаного результату. Але відпочинок вдався на всі 100. Сумарно за день 5 карасів та 1 плотва. Також було 2 сходи із-за обривів повідка. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.
Гаю шумлять, слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої так весело. Гаю шумлять, слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Все, три штуки вже є. Два однакових, бачите, плюс-мінус. Не то один той великий. Тут води просто в тебе більше.
І дзвін гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи.
Да, є. Ні, не було нічого, це маркером таке. Та тут уже почти нічого на крючку не осталося.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика.
А?
Гори тремтить ріка, а і шумлять, слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої так весело. А і шумлять, слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої.
Ого!